Френдлі, з вами Деніс Френдлі. Коротше, слава Богу, всі ролики за вчора опублікували. Ну, і опублікувалися, бо лишав я на вечір, бо я думаю, не, не знаю, чи опублікує цей телефон, чи не опублікує. Бо, знаєте, рандомно, може опублікувати, може не опублікувати, як він собі захоче. Такі справи. І так само може зняти, може не зняти. Може зняти цей ролик, а може і не зняти. Хизи. Тому я сьогодні не йшов в магазин і не йшов на базар сьогодні. І тому ми пробуємо сьогодні домашню їду з вами. Пробуємо оці оладики з домашнім черешневим компотом. Але якщо ми це... Ну давайте на всякий випадок. Хе. Один оладик ми лишимо, не будемо їсти, якщо що, на YouTube Short. Як не вийде, тоді, якщо відео це не зніметь, цей телефон, тоді ще раз перезнімемо, але вже буде вишневий компот з одним оладиком. Тому такі справи, я не йшов в спеціальний магазин, щоб ми прореагували на домашню їду, тим більше компот ми ніколи з вами на відео і не пили. На, на велике відео. Тому є можливість, я не йшов, щоб не, не пусто не потратити гроші і пусто просто не поїсти, знаєте, а то треба на камеру їсти, я можу пусто поїсти, воно не зніметь. На свій страх і ризик, розумієте. Поїхали до заставки на домашню їду. Let's go. Деніс Дружній реагує, Деніс Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на оладики з домашнім компотом зі смаком вишні, вишні, вишні. Я записав коментарій, але тільки під одним роликом, там ще були під роликами вроді по два коментарі, але найбільше було під першою реакцією з серделькою і макароном ви почали коментувати. І ще було коментарі під, під, під відео, чому не вийшов тук двадцятого квітня і пластівці з йогуртом. Ну, але я вже все не можу записати, бо нема часу. Я що встиг, то я записав. Е, двадцять другого квітня. Олександр Ткачук пише: чекаємо, коли Деніс Френдлі із цим телефоном щось зробить і вже не буде знімати відео. Надіюся, що з цим нічого вже не станеться, бо то що ну, хези. Ну, думаю, що нічого. Бо у понеділок маю вже зремонтувати, або в понеділок, або вівторок. Ну, коротше, наступний тиждень вже мамин. І будемо знімати з маминого знову. Не знаю, якщо вийде. І ще я дав ще свій телефон у ремонт. Може, в п'ятницю зроблять, а може, скоріше не зроблять. Не знаю, як вийде. Ну, буду старатися, аби вже нічого з цим не сталося. Бо тут дурна вода, надіюсь, нічого не станеться. Та, е, так. Люк сім. Ну ти даєш вже і мамин телефон поламав. Що з тобою не так, Френдлі? Та зі мною... Люк сім є хизе, що зі мною. Хочеться зняти якийсь контент з водою, а це все замочило і... Коротше, хизе, та. Е, Нолік, це капець, як ти це зроз... як це зрозуміти? Спочатку твій телефон розбив, тепер мамин замочив. Е, психлікарня плаче за тобою, Денис. Ну, дійсно, психлікарня плаче, бо того ж не, ні один телефон зберегти, розумієте. Це і татовий, то, що ми того року знімали, та й далі знімаємо по трохи. Не знаю, не знаю, коротше. Це капець. Психлікарня, бо, знаєте, думаєш, так як людину вдарив, і вона буде жива. Це як про свій говорю, а це ударив вже не живий. Та, а мама думав, та розляпаю води, та нічого не буде. Це розляпав, все замокло, камера не знімає. Я думав, передня вже в кінці, до речі, я зняв пояснення. Ну, оце відео, що не вийшов тук. Це, що ви мене взагалі там не бачите, це задня камера. А я потім побачив, а передня же знімає. І тут я почав знімати, тут щось вибило.
Екран почорнів, і вже наступного дня, здається, ми вже пробували передню камеру, а воно вже передня камера теж була замокла. Ну, не пам'ятаю, ну вроді теж. Але діло в тому, що я почав з передньої вже знімати, бо побачив, що вона вже не так замокла, як задня. Бо я задньої знімав той свій челендж, та. Але там щось замокло, щось вибило, щось, ага, Київстарівське якесь повідомлення, що вибило, і воно зупинило ту зйомку, перервало мені, і тут раз, і чорний екран, і вже більш нічого не зробити було. Тому такі справи, не зняв все-таки тук, думав, вийде, не вийшов. Так, далі. Це капець. Так. Ромко Джастін, знаєш, Денис, коли ти не розбивав телефон, я жив напроти психушки. Тепер, коли я дізнався, що ти розбив свій телефон і замочив маму, не живу напроти дому. Ха. Ну це взагалі-то мало бути зі мною. <laughs> Це що ти написав, це має бути зі мною. Що коли я не бив телефони, я жив напроти психушки, коли я вже розбив, топив, тоді напроти дому. Та. Але щось це з тобою сталося. Ну, друже, лікуйся і, думаю, знову повернешся додому. Я надіюся, що я вже перестану бити і зремонтують мої телефони і мамин, і ти знову повернешся додому. Та, надіємось. Віталій Дяченко, як це замочив телефон? Повністю з тобою... Повністю з тобою справді щось не так. Навіщо такі дурні відео з банкою водою знімати? Іди з Ютуба в лікарню. Ось такі коментарі. А щоб а в Директі набагато-багато гірше. Розумієте, в чому прикол? Ютуб не дозволяє, щоб ви писали матюки у коментарях, тому і немає взагалі-то майже коментарів з, з матами. Є там на провірку, щоб я перевіряв у студії, та, але суто ви не прочитаєте, бо Ютуб заборонив матюкатися у коментарях, тому і нема. А, а бачили, що ви би, що мені пишуть в інстаграмі, у Директі, це взагалі. Ну, сам заслужив, та. Тому такі справи. Ну, дійсно, треба йти в лікарню, як ти написав Віталій Дяченко, коротше, капець. Дуда Дуденко, капець, я в шоці, ще один телефон ти втратив. Моя порада: піди з Ютуба, поки ти не будеш берегти телефони. Ну, дякую за коментарі, але з Ютуба постараюсь не піти. Ну, якщо вже не буду на чому знімати, то вже так, як ти кажеш, піду. А в лікарню, до речі, я в понеділок завтра йду говорити з психологом, тому... Ви зрозуміли. Містер Бістер, о, на кінець містер Бістер прокоментував, він ніколи не коментував, ну, відколи я розбив телефон. Пише: молодець, Денис Френдлі, ти не тільки відправив телефон на дно, але й себе також. Ну, хейтерський вже коментар, називається мій постійний підписник, який постійно мене підтримував, мене коментував, тепер став хейтером. Ну, хто винуватий? Деніс Френдлі. Поїхали їсти ці оладики, не владики, з компотом. Let's go. Так, поїхали вже. Давайте вже п'ять хвилин, надіюся, все зніметься, все запише. Не запише, буде мені капець. Треба відкрити банку спочатку, так. Бо я спеціально не відкривав її, щоб що? Щоб ми на відео відкрили. Ну, якщо не зніметь, то вже, вже не будемо відкривати другим разом, так. Пусто час потрачу, буде обідно, якщо не зніметь відос. Ще сьогодні треба зняти і завтра два відоси з цього телефону. Ну, якщо в понеділок зробить. Якщо в понеділок не зробить, то важко, то настала моя найгірша година. Ну, що зробиш?
Компот, а, то його ще розводити треба. Нічого розводити не будемо, зразу наливаємо. Ну, то знають за солодкий, та нічого, ми зразу реагуємо з такий, який я вибрав з пивниці. Так, я пивниці, давайте. Признаюсь, чесно, я хотів на самий компот реагувати, але думаю, на самий компот ми ще успіємо літом прореагувати на вишневий. Тому я просто вирішив поєднати компот сьогодні з олад... оладіями, оладиками, чи як називати. Поїхали, від нуля до десяти. М, компот класний. Зразу дає дев'ятку балів. дев'ять балів, так. Дуже солодкий. Якщо вони дають просто ще води, додають у компот, то вже не такий солодкий, не такий смачний, так. Мутний, а тепер супер. Ммм. Це ми їсти довго не будемо, але чи запише питання? Це відео. А друге питання, чи загрузить? Ну, сьогодні одне відео, так що, думаю, загрузить. Багато коментарів було, чому не вийшов все-таки тук, і чому, якщо ти двадцятого не записав тук, що не вийшло двадцять першого. Ну я поясню, це відео може не зняти. Цей телефон може не зняти, а по-друге має, якщо я запланував на двадцяте, значить на двадцяте травня, якщо не вийшло на двадцяте квітня, такі справи. Тобто ви розумієте. М. Я мав ззаді зеркало поставити, щоб я бачив, як там ззаді зйомка. Ну, на жаль, будемо... Що ми будемо? Будемо так дивитися. Супер, дев'ять балів. Знімає, окей. Ой, а цей оладик я мав лишити, типа на YouTube Short, але другий випадок, якщо не зніметь. Нічого, лишимо цей. Самий компот будемо реагувати літом, а зараз тільки з оладями. Супер, дев'ять балів. Мама робила, тому супер. М, це не буде довгий ролик, я думаю, буде довгий. Просто оладі вже з'їли, мама ще того тижня зробила, але що лишилося, тому і реагуємо. Небагато, але з'їмо. Ще на YouTube Short має лишати. Ну це капець. Я думаю, що цей відос має зняти, бо вчора знімав. Тому знаєте, як ми зробимо? Відріжемо ще чуть-чуть. Зараз на відео, так. Добре, що кліп опублікувався. Не так боявся, що не публікую, слава Богу, опублікувався. Добре, ще цей кусочок і все.
Зараз вам покажу. А, я ж помився, я покупався сьогодні і мені не можна на двір вийти. Я би був вийшов і показав вам. Е, квітневий, білі квіти. Бо, бо зараз уже травень настає, вже зараз вони позеленіють, їх вже білих не буде. Тому я хотів на мах хоч з вікна показати вам. Так. Хоча б і так, видів. Я би хотів окремо відео на це зняти, але... А вдруг забуду. Чи що? Давайте зніму окремо пізніше. Але може наступного дня вже... Давайте покажу окремо цьому і окремо цьому, так. Багато в Директі пишуть мені, чому так багато перезаливів ти залив. Кого то числа? п'ятнадцятого квітня було перезаливів, дуже питалися, що я відписуюсь, були писати. Написали дизлайк, підписка, бо ти перезаливаєш ролики. До речі, це ви могли мені це написати ще три роки назад. Або навіть два роки, бо я у двадцять першому, я почав з першого серпня знімати новий контент. До першого серпня я як робив нові кліпи, але нові кліпи і повторні моменти. Тобто робив просто нова музика, але з тих самих відео постійно повторялися відоси, тільки музика нова. Так що ви могли мені це написати ще раніше, але я першого серпня так сказав, знімаю просто відоси, але зато вони хоч будуть нові, а не повторні. І тепер почав перезаливати злості через те, що п'ятнадцятого квітня, п'ятнадцятого квітня там щось, я з маминого телефона тільки попав одно, один відос, а там я мав попасти три, бо там ще розмовні були. Там лише попалося один відос. Тому я нагло перезалив. Ну, я їх можу позакривати, але зараз на п'яте травня купа перезаливів і п'ятнадцяте травня. Це за п'ятнадцяте березня, розумієте. Там вийде два відоси. Купа розмовних і дві реакції. Одна реакція за п'ятнадцяте березня, так поняв, воно публікується п'ятнадцятого травня. Я його запланував, воно вийшло. Воно загрузилося, воно має вийти. І другий відос, яку я реакцію куплю на п'ятнадцяте травня, то я і знімлю. Ну, коротше, дві реакції виходить на п'ятнадцяте травня. А, сорі. Через то, що... Через то, що що? Через то, що не загрузив відос, я не опублікував п'ятнадцятого березня, тому мушу загрузити п'ятнадцятого травня. Розумієте, тоді загас телефон та й це. Добре, друзі, я би ще його з вами окремо прореагував, бо то я би хотів е, е, самий компот і саму вишню. Але це буде вам на пізніше цей контент, сьогодні тільки оладі. Чи, чи давайте саму вишню? Ні, саму вишню ми то коли будемо самий компот реагувати. Але можемо вишеньку все-таки одну собі булькнути, та? Стаканчика, а не можемо, скотина. Не дається, так як жива, не, не дає зловитися. А ну дивіться.
Я хочу зловити цю вишню. Бачите? І вона мені не дається. А ну. А бачите? Тікає, як жива. До речі, свиню ми сьогодні купили. Якась така непогана. Такі, знаєте, з такими плямами на тілі. Типа прикольні плями, знаєте. Треба витерти руки, бо то мокрими. Але знімати, на жаль, не буду. Бо вона грязна і некультурна. <laughs> Да. Ні, коротше, контента не буде. Е, писали вже там мені в Директі теж. Коли купите свиню, будь ласка, зніми. Будь ласка, не знімлю. Я це уродство знімати, вибач, не буду. Я знаю, що я ображаю тварину, але я це знімати не буду. Знімай ти, як собі купиш. Я це знімати не буду. Єдине, що Деніс Френдлі вам не зніметь. Ха. А може? Та ні, не може. Може, не поможе, все. Бо я ж розказував вчора, що мама хоче. Коротше, компот супер, разом дев'ять балів. На цьому все. З вами був Денис Дружній. Я замітив, що на горіховому тро- торту майже двісті переглядів. Капець. Хоч якийсь ролик залетів. Але я думав, Великдень залетить до двохсот переглядів або більше. Це горіховий торт. Нічого сказати. З вами був Денис Дружній. Всі ці теми ви знаєте, коментарі, підписка, виконуйте. Всім пока! Завтра, до речі, дві реакції і третій відеокліп. Так. Але не знаю, чи це зніметь. Побачимо. Поживем, побачимо. Пока. Всім удачі, всім пока. Гарного дня чи вечора. Пока.